Сьогодні, коли ми говоримо про жнива, про урожай і дивимося на дари, які Господь нам дав на наші столи, то ми завжди е, тішимось цим, радіємо і, звісно, кожен, хто має якусь ділянку землі, він садить, там щось робить. І коли воно проростає, то людина цим тішиться і надзвичайно задоволена. Вона розказує про це іншим людям, вона показує, як Господь допоміг їй в тому, що зросло в її саду. І в кожного є своє захоплення, кожен хтось щось садить, так? У мене є, наприклад, бджоли, я, я люблю от бджіл. І теж буває рік удачний, рік неудачний. І що цікаво, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, які також, до, яким також до вподоби ця річ, то кого хто успішніший, ти в нього береш якийсь досвід, ти ділишся досвідом. Ну, і ти випробовуєш ті чи інші речі. Для чого? Для того, щоб краще все в майбутньому році народилося і ми отримали плід більший. Чому ми так хочемо? Тому що цей плід, він говорить щось про нас. Так? Він говорить про наш труд, який ми робимо на протязі певного часу, і коли ми це збираємо, це свідчить про те, що ми хороші, як в нас тут кажуть на Заході, газди, так? Хороші господарі. Ми є ті, хто дбаємо про свій сад і турбуємось про те, щоб виросло в нас цей урожай. Так? Ви знаєте, також і Бог. Бог в своєму єстві хоче, щоб ми перед ним стали не без плоду, а принесли плід. І сьогодні багато вже було сказано, але я хочу коротенько зачитати слово, яке говорить апостол Павло до Филип'ян в першому розділі з дев'ятого вірша. І каже: «І молюся я про те, щоб ваша любов примножувалася ще більше та більше в пізнанні й усяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу, на хвалу Божу. Апостол Павло говорить ось ці слова. Він говорить про те, щоб ми приносили плоди. І він хоче, щоб ми приносили ці плоди. Більш того, він молиться про те, щоб ми були тими, хто приносить ці плоди. І він говорить про плід праведності. Досить цікавий плід, про який можна багато розглядати і дивитися, і бачити, який це плід. Але я хочу просто декілька речей сказати про цей плід. Саме слово праведність, воно визначається як справедливість, законність, правосуддя. І ось ці речі, про які, які ми читаємо, ми бачимо, що ми хочемо і прагнемо те, щоб в нашому житті відбувалося, що ми хочемо з цим зустрічатися. Ми хочемо, щоб люди до нас ставилися з певними правилами і добрими речами, тому що воно для нас корисно і приємно. Щоб нас не осуджували, щоб нас не відкидали від себе, але приймали. Та? І ми вибираємо правила в нашому житті, правила ті, про які говорить сам Господь Бог, тобто заповіді Його, які працюють в житті кожної людини. І ви знаєте, коли ми, я читаю це слово, я бачу те, що апостол Павло хоче, щоб ми дивились на це з іншої сторони. Не те, щоб хтось до нас проявляв праведність, правосуддя, доброту та милість і, і так далі, а щоб ми були такі. Він говорить про те, щоб в нас знаходилось ось цей плід праведності, щоб ми знали та розуміли, що таке справедливість, що таке правда, що таке закон, що таке істина. Він хоче, щоб ми ось в цих речах перебували та самі знали, як нам робити, як нам говорити, як нам поводитись для того, щоб ось ці дії наші були Богові до вподоби. Щоб Бог оцінив це, щоб Бог це поставив на, на своє місце. Ось про це каже апостол Павло. Також, коли ми говоримо про праведність, то це є стан внутрішнього і зовнішнього життя нашого. Це те, що є в нас всередині і, і назовні. Бо тому що деколи буває, що людина всередині одна, а назовні інша. Всередині вона може приховувати зло, якусь нечисть і всякі погані речі, та? А назовні вона хоче виглядати зовсім інакшою. І це дуже часто буває. Тобто, коли говоримо про праведність, ми її застосовуємо по-різному. Коли я бачу, що людина робить якусь неправду, то я можу її оскаржувати, я буду правий, так? Тому що є закон, який оскаржує її. Але коли я роблю неправду, то я можу приховувати її в собі і по відношенню до себе не застосовувати ось ті правила, про які говорить Бог. Тому праведність, про яку говорить апостол Павло, вона має бути видна як ззовні, так і всередині. Який ти всередині, такий маєш бути назовні, ставитись так до людей, як і до себе. Тому апостол Павло говорить про праведність, яку потрібно приносити нам. Говорячи про праведність, то як взагалі можна народжувати ось цю, цей плід праведності, або як його виробляється, або взагалі як його можна зробити? Тому що, як я вже сказав, ми зустрічаємось багато з таким, що людина всередині одна, а назовні інша. І ми розуміємо і називаємо це певним словом лицемірство, та, що людина лицемірить. Але як це змінити, як це, скажімо, в своєму житті, якщо в мене є ось такий, скажімо, грішок, та, як це поміняти? І е, читаючи Євангелію, ми можемо бачити е, те, що говорить Ісус Христос в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана, в другому вірші, наприклад, каже: «Усяку галузку, що в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але усяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». Він говорить далі, коли ми читаємо по контексту про таку цікаву річ, що людина має бути в Ісусі Христі. Без Ісуса Христа людина не може ось принести ось цей плід праведності. Тому вся Біблія з самого початку, коли ми читаємо Слово Господнє, і до останнього вірша вона вказує нам на Ісуса Христа, на того, через кого ми можемо принести плід. Що цікаво, коли ми говоримо про ось цю річ, я собі коли думав про це, то я задумався над такою, ну, справою. Коли я хочу, щоб в мене щось виросло на городі, та, я обробляю це поле, свій огород. Та. Я, я дбаю про те, щоб там щось лишнє не виростало і нічого не заважало для того, щоб те, що я посадив, проросло. Також, коли я думав над цим, то Бог робить в нашому житті. Він, коли я росту в Ісусі Христі, то Він обчищає мене, дивиться, щоб нічого лишнього і зайвого там не було в мені. Він обчищає для того, щоб я більше і краще приносив плоди. Він зацікавлений в цьому. І коли ми дивимося на ці речі, то ми розуміємо, що Бог зацікавлений в цих плодах.
Як я вже говорив, наші плоди, вони приносять нам потіху та славу. Також ми будемо читати в кінці, це також приносить і Богові потіху та славу. Отож, як приносити плоди праведності, це перебувати в Ісусі Христі. І коли навіть Він нам в нас очищає і забирає те, що нам не до вподоби, скажімо, нам боляче, та, то давати йому можливість цю. Як би нам не, не було боляче, як би нам не було сумно або шкода якихось речей, то все рівно давати йому цю можливість. Тоді ми зародимо ось ті плоди. Коли говоримо про праведність, ви знаєте, подивився на таку річ, що один вислів повторюється в Біблії чотири рази. Праведний житиме вірою. Говориться про праведну людину, яка живе якимись особливими речами. А чим? Вірою. Тим, що людина вірить і довіряє своє життя комусь. Так. Коли ми читаємо Слово Господнє, то ми бачимо, що людина вірить і довіряє своє життя Богу. І чотири рази повторюється це місце, і перше місце воно говориться в пророка Авакума. Тому що можна думати, що в Старому Заповіті не говорилося про віру в Бога. Бог вже тоді, в Старому Заповіті, багато сотні років назад говорив про те, що праведна людина буде жити вірою в Бога. В те, що він робить добре, в те, що він хоче добре зробити, в те, що він хоче розповісти людям, що він робить. Він хоче донести людям про те, що він чинить. І його дія, що цікаво, приводить до того, що він в Ісусі Христі показує свою, свою діяльність. Він показує те, що праведна людина буде жити вірою в Ісуса Христа, і про це говорить нам в Біблії. Також, коли ми дивимося на те, що говорить апостол Павло, наприклад, до римлян, прочитаємо сімнадцятий роз... перший розділ, сімнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. І він говорить: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'явилася в ній з віри у віру, як написано, а праведний житиме вірою». Отож, апостол Павло, він цитує пророка Авакума. Він знав те, що написав ось цей пророк. І він говорить, чим буде жити праведна людина, чим наповнена праведна людина? Вірою в Бога. Звідки приходить віра, він також показує в шістнадцятому вірші.
Бо я не соромлюсь Євангелія. Євангелія як блага звістка про Ісуса Христа, який прийшов в цей світ забрати мої гріхи, очистити мене, та якби той ґрунт забрати все те непотрібне, так, зробити мене здібним для прийняття Слова Божого, щоб я в свій час що зробив? Приніс плід. І ось апостол Павло говорить, що Євангелія – це сила Божа. Це Бог застосовує свою силу для того, щоб я був праведний. Це слово, яке очищає мене від всякої неправди. Це слово, яке робить мене чистим і гідним бути в присутності Бога. Так каже апостол Павло. Звісно, можна багато говорити е, про праведність, але ще одне місце хочу зачитати, те, що говорить також е, апостол в посланні до євреїв, десятий розділ, тридцять восьмий вірш. Також він цитує цього пророка, каже, а праведний житиме вірою. І каже, коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Каже, праведний житиме вірою, його життя буде сповнене вірою і довіри Богові. Коли? В любих обставинах нашого життя. Коли ти хворієш, коли ти маєш якісь нещастя, коли ти бідний, коли ти багатий. В різних обставинах нашого життя ти живеш вірою в Ісуса Христа. Але каже, але коли захитаєшся, коли відступиш від ось цієї віри в Ісуса Христа, коли ти захитаєшся в тому, що це тобі дає Бог, Він тобі допомагає, коли ти захитаєшся в тому і, можливо, покладеш, скажімо, на себе ось те, що скажеш, це я зробив, це я такий талановитий, це я здібний в цих речах. Ось це і досить часто, що відбувається в людей. Хитаються у вірі Бога. То каже, дивіться, як каже тут е, апостол, каже, коли захитається, то душа моя його не вподобає. Богові не подобається, коли людина хитається в своїй вірі. Ось тут я, Боже, тобі довіряю, а ось тут ні. Тут я сам. Ось тут я вірю, що ти зробив, а ось тут це я зробив. Ось тут мені хтось допоміг. Тобто праведність – це та річ, яку ми отримуємо тільки від Бога. І внаслідок життя з Богом ми зростаємо у праведності. І коли ми хитаємось у вірі в Ісуса Христа, то і Богові цього це не до вподоби. Вертаючись до послання Филип'ян, Коротенько хочу сказати про те, що апостол Павло відчував і бажав, щоб людина, скажімо, зрозуміла про ось цей плід, який вона має приносити е, через своє життя, і також, що людині потрібно зробити, тому що відповідальність все ж таки в нас є. Не все Бог тримає під своєю жорстокою такою рукою. Відповідальність у нас є. Віддати своє життя Богові або віддати комусь іншому. Тому, коли ми читаємо ці слова, в дев'ятому вірші каже апостол Павло, перший розділ до Филип'ян, дев'ятий вірш каже: «І молюся я про те, щоб ваша любов примножувалася ще більше та більше в пізнанні й усяким дослідженні». Ось це про те, що апостол Павло молиться до Бога. Це те, що він просить, щоб Бог в церкві зробив. Він не молиться про те, щоб їх зцілив, підняв, допоміг в якихось речах, про те, що ми дуже часто просимо. А він просить, щоб люди зростали в пізнанні і у всякім дослідженні. І не тільки зростали, а щоб любили. Що робити? Пізнавати Бога і зростали в цьому дослідженні. Ось що, про що просить апостол Павло. Він хоче, щоб людина досліджувала. Що це таке? Це знайомство, знайомилася з самим Богом. Це не просто один раз познайомилася, да? І от я знаю цього чоловіка, і в нас є багато таких е, знайомих, яких ми один-два рази бачили, так? І ми кажемо, це мій знайомий. Але чим він живе, як він живе, що його цікавить, що йому до, до вподоби, ми не знаємо. Навіть серед нас є е, такі, е, скажімо, ну, друзі, та, до яких ми йдемо, наприклад, на день народження і думаємо, що йому подарувати, чи не так? І ми навіть задумуємося і не знаємо, що людині до вподоби, чи знаємо. Про всіх ми можемо так сказати, чи ні? Ні. Ми знаємо тільки тих саме, хто дуже близько біля нас, правда? Що як людині при-, зробити приємно, тому що ми знаємо її вподобання. І апостол Павло каже, я хочу, щоб ваша любов в пізнанні Ісуса Христа зростала, щоб ви пізнавали, що йому подобається. Щоб ось те, що ви робите в ім'я Ісуса Христа, приносило дійсно радість йому і задоволення.
Він хоче цього, і він про це молиться. Також він говорить, щоб досліджували. Він говорить, розпізнавали ця чи річ, чи інша річ до вподоби Богові. Він хоче, щоб ми в цьому працювали. Це є той обов'язок, про який апостол Павло молиться до Бога, щоб він у нас був, залишався і зростав. Він не хоче, щоб це було одноразова річ, я прийшов у неділю, послухав Слово Боже або десь почитав Слово Боже. А щоб я, читаючи Слово Боже, вникав і досліджував, знав того, хто віддав своє життя за мене. Він це хоче. Він хоче, щоб ось то пізнання і розуміння Ісуса Христа було в нас. Та як галузка, яка не може плоду принести сама від себе, так, а яка перебуває на лозі, каже Христос, та принесе плід. Так і ми не можемо, коли ми самі, не знаючи Ісуса Христа, ми нічого не зможемо принести. Тому Він про це просить. Коли ми читаємо десятий вірш, ще буквально пару хвилин, то написано так, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня. Знову ж таки, про дослідження говорить апостол Павло, те, що краще. Читаючи, наприклад, Соломона, то ми можемо побачити, що він досліджував різні речі і не завжди кращі, правда? Але йому ставало цікаво, що, що ж то буде, що ж він отримає від цих дослідів. Тому і ми деколи досліджуємо не те, що нам для нашого життя краще, а те, що нам більше до вподоби хочеться, і, і так далі. Нам, нам хочеться просто. І ми занурюємося в ту чи іншу справу з головою і забуваємо про те, що краще. А апостол Павло каже, що краще для тебе? Чи ця річ, в яку ти занурився і заглибився, вона збереже тебе від чого, як тут написано? Який ти будеш перед Богом і в який час? Чисті та цілі були Христового дня. Тобто те, куди ми занурюємося, так, то в кінці буде видно перед Богом. Якщо я вибрав те, що для мене гірше, то, відповідно, станеться так, що Христос подивиться, чи цілий ти був, чи не цілий, чи цілий ти йому посвятив своє життя. А ви пам'ятаєте, як написано в Слові Господньому, нехай дух, душа і тіло будуть непорочно, що? Збережені доки? На прихід Господнього дня. Тобто дух, душа і тіло має бути збережені для Бога, для Нього.
І апостол Павло про це говорить. Каже, досліджуйте те, що краще, що допоможе вам ось в той останній день, коли прийде Христос, коли Він подивиться і побачить вас цілими і чистими перед собою. Він каже тут ці два слова – чистий і цілий. Неушкоджений. Ви знаєте, ми ж не любимо там ушкоджені якісь речі. Якщо в нас десь щось поламається, ми хочемо замінити, нам, нам не до вподоби, так і Богові. Не до вподоби, коли людина не ціла, не щира, не відверта. Не до вподоби. І ось про це говорить апостол Павло. І одинадцятий вірш, про що я хочу, на що я хочу звернути нашу увагу, каже, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа. Він говорить, відки ці плоди беруться, так, через кого вони приходять в наше життя, іншого шляху немає. Розумієте? Тобто, якщо ми не будемо в Ісусі Христі, то плодів праведності не буде, просто їх не буде. Так? Але останні ці слова, які каже апостол Павло, каже, на славу та хвалу Божу. Він хоче, щоб ми приносили ці плоди не для себе самих і не хизувалися тим, що я такий талановитий, і я такий здібний, і я, і я вмію так робити. Або я такий обдарований Богом, Бог до мене по-особливому ставиться, тому що я такий хороший. Ні. Він хоче, щоб ми приносили ось ці плоди на славу та хвалу Богу. Щоб те, що я роблю, приносило славу Богові. Щоб те, що я говорю, приносило славу Богові. Щоб те, що я думаю, мої бажання, напрямки приносили славу Богові. Ось про що він говорить. І для цього, щоб дійсно ось цей плід був в нашому житті, то апостол Павло, я перед цим вже говорив, хоче, щоб ми що робили? Пізнавали Бога Ісуса Христа, щоб ми досліджували, занурювались в Нього. І тоді в кожного буде ось той плід праведності, про який каже нам Слово Господнє. Моє бажання, щоб дійсно в наших серцях перебував сам Господь Бог. Тому що в ньому ви знайдете собі і мир, і радість, і спокій. І через нього ви прийдете до Бога, а також принесете той плід, який до вподоби самому Богові. Про це каже апостол Павло. Хочете догодити Богові? Слухайтесь Ісуса Христа. Нехай Господь нас благословить. Амінь.